Ви кажете, що розвивай свій дар та талант, а якщо досі не розумієш, який саме в тебе талант? Коли досі не знаєш, ким хочеш бути, коли подорослішаєш? Вже стільки кроків зроблено, щоб зрозуміти, і немає цього розуміння.
Ну, невідомий автор, так?
Невідомо.
Ну, пан, або <laughs> я не знаю, хто це, пані чи пані, невідомий. Хочу сказати ось що. Якщо я хочу чогось знати, я повинен шукати інформацію, так, що стосується того, що я хочу знати. Якщо я багато шукаю щось, але не можу знайти, це означає, я не там шукаю, у мене інформація неправильна, або мої всі бажання, цілі, чому я так шукаю, неправильні. Тому треба змінювати інформацію, змінювати цілі, свої мети, змінювати те, що я хочу робити. Дуже багато людей, вони повторюють те, що вони робили минулого року, позаминулого року. Це, як говорять у словнику, це божевільний підхід. Тобто треба змінювати інформацію, змінювати підхід. Найкращий спосіб – треба знайти свого пастора або лідера і починати спілкуватися з ними. Треба, щоб вони почали вам допомогти знайти, які дари, які таланти, які здібності або можливості, які Бог вам дав. Дуже важливо з лідером, з пастором починати. Другий момент. Одна із причин, чому люди не можуть дізнатися свої дари чи таланти, чи покликання від Бога, вони уважно не слухають проповідь. Від проповідь – це Божий метод, щоб говорити до нас, щоб наш дух став живим. Коли він живий, то Дух Святий може передавати інформацію нашому духу. А якщо це не в твоєму житті немає, не трапиться, це означає, що, напевно, ця людина не слухає проповідь. Останнє. Біблія говорить, це до Римлян 12, розділ 2 вірш. Там говориться так, що треба, щоб ми змінювались в наших думках, ума, щоб пізнавати волю Божу. Тобто, якщо воля Божа мені невідома, це означає зміни, які повинні бути у мене в розумі, їх немає.
І через це воля Божа, які дари, талант в моєму житті я не бачу. Все, що потрібно, це зміни всередині. Знову до пастора, до лідера, і вони починають допомагати тобі змінюватися. Але хочу, щоб ви не забули, Слово Боже, проповідь – це Божий метод допомагати нам змінюватися всередині, особливо наші думки. І тоді воля Божа, план Божий, дари Божі, талант Божий, вони для нас будуть вже дуже-дуже відкритими. І ми будемо їх дуже легко бачити. А коли цього немає, ми ніяк не побачимо.